Чи є тенденції позитивні, негативні щодо кількості виявлених випадків на, не знаю, там, тисячу народжених дітей чи на сто тисяч народжених дітей? От що ви прослідковуєте в вашому досвіді саме в нейрозатримках?
А, ви знаєте, я зараз скажу цифри, які, можливо, не всі з ними погодяться, але це вже мій власний досвід, і він перекликається з тими цифрами, з тими статистичними даними, які є в світі. Якщо народжується сто дітей, і з цих сто дітей, які народилися ем, і мають, ну, так звану гіпоксію при народженні, тобто недостатність була, була достатньо кисність, то наслідок цього такий.
Угу. Угу.
Десь десять-дванадцять відсотків будуть абсолютно здоровими дітьми, десять-дванадцять відсотків, на жаль, будуть мати ту чи іншу органіку.
Угу.
Церебральний параліч, епілепсію, гідроцефалію, розумову відсталість і так далі.
Угу.
І тих вісімдесят відсотків, які залишаються всередині, це діти зовні здорові, але вони дуже чутливі до всіх навантажень, шкільних навантажень, атмосферних навантажень.
Угу.
Ми їх об'єднуємо в таке поняття, як мінімальна мозкова дисфункція, вона проявляється по-різному, вегетативні дисфункції, тіки, енурези і всяке-всяке таке інше, яке пов'язано з тією першою базальною такою формою.
Угу. Угу.
Це ті легкі наслідки перенесеної цієї патології.